Рок-легенда Львова таки повернулася після тридцяти років мовчанки. Нарешті дав свій концерт гурт «Супер Вуйки», чим зібрав повнющий зал. Слухачі штурмом брали клуб «Пікассо». Довелося додруковувати квитки, які стануть експонатами у приватних колекціях.
Як би то не рвати? Ні, ні, ні. То на пам'ять потім можна залишити.
А в залі тим часом нервували музиканти, бо ж після тридцяти років вийти на сцену, то, кажуть, неабияка афера.
Я тридцять років не грав, то нікого не цікавить, треба виходити і грати. Але в нас зараз таке почуття, ну, це уявіть собі, якогось там ловеласа, так, бабника, його закрили на тридцять років, от тепер його випустили до жінок. От приблизно таке, таке відчуття в нас.
Супервуйко Лемко взув мешти ще з тих часів.
Шузи оригінальні сімдесят восьмого року випуску, югославські.
У сімдесятих роках супервуйки грали заборонений рок. Їхня музика була символом свободи. Вони один в один відтворювали світові рок-хіти, яких вживу тут почути було неможливо.
Вуйки, власне, своїм досвідом, своїм, в першу чергу, працею тою кропітливою, вони ті речі, мало того, що так слухали, вони знімали тютенька в тютеньку, нотку в нотку. Ну, то ціла історія, люденьки, то треба пережити, то стан, то стан тої епохи, стан душі. І буквально за сто метрів від обкому партії то треба було вміти.
І ось нарешті вони, супервуйки. Публіка шаленіє. Соліст Львівської опери Олег Лихач витанцьовує, письменник Андрій Курков лабає брейкданс, композитор Юрій Саєнко стримує чоловічу сльозу. А в хіпі Аліка Олісевича співає душа. Супервуйки рвуть слухачів кавер-версіями на хіти груп Slade, Nazareth, Deep Purple, Led Zeppelin. А також власними композиціями, такими як «Червона конюшина». Вона була гімном тусівки, яка збиралася у Святому Саду.
Згадую, як тридцять років ми назад в сад ходили. Ясно, таке, багато чого забулось, багато друзів вже не з нами, на жаль. Але добре, що ми є ще живі і можемо щось заграти.
Лемко побавив колоритну публіку фірмовими фінтами з гітарою на спині. Аби відчули дух часів супервуйків, із сцени їх виганяє міліція.
Ви що думаєте, що вам за тридцять років минулося? Знову, тоді була антисоветчина, тепер антиглобаліщина. Що це таке?
Супервуйки пообіцяли, якщо слухачам сподобається, це буде не останній їхній концерт.
Супергрупа, вони повинні грати на більш Більшій території по всій Україні. То, то візитна карточка Західної України в сімдесяті роки. Такої групи більше й не було, що на такому рівні грали.
Схоже на те, що вуйкам таки треба зібратися ще. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.